Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні, і моє відео для вас – це таке певне дослідження, де я зібрала факти про нову реальність, в якій ми з вами вже живемо. Кому цікаво знати, що з нами буде, ось буквально скоро, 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 хто втомився від тих старих передбачень, які не працюють, від того заїждженого колеса, яке весь час крутиться, крутиться, одне й те ж, одне й те ж, і ні, ні на що не впливає. Я вам розкажу сьогодні дуже цінні речі, щоб ви собі вставили всі факти, що з нами скоро ось-ось станеться з усіма. І так як мій канал – це не про інформацію, а про, а про знання, то якраз сьогодні будемо говорити про знання, реальні знання, які будуть нас з вами далі вести в цьому світі, де ми є. І так, друзі, цікаво, що? Ну що, потрішечки тріщить наш старий світ, сиплеться все, що може сипатися. Дійшли ми з вами вже до піку такого, знаєте, абсурду в багатьох речах, так? Стикаємося з хаосом, який навколо нас кружляє. До речі, важливо те, що варто вже навчитися закривати двері перед тими, хто несе хаос. І це, друзі, не так далеко, як ви про то думаєте. То завжди поряд з вами. Так само у мене мій хаос, у вас свій хаос. І так, дивіться, друзі, що цікаво знати. Багато років я говорила про те, як змінюється світ, як він буде кришитися, як він буде сипатися. Я порівнювала вам його, цей світ, з картиною старою, з якої, яка потріскалася і сиплеться з неї краска, ці фарби ці, як вони там обсипаються. І воно все лущиться, лущиться, лущиться далі, далі. Але знаєте, цей образ, звичайно, гарний образ. Але ж ми маємо розуміти, що ми там також знаходимося, саме на тій картині. І саме ці системи, до яких ми звикли з вами, зараз вони також дуже гарненько сиплються, сиплються, сиплються. І цікаво, що? Цікаво те, що найбільше, що нас має з вами турбувати, це те, що ми не очікували таких змін.
Але вони були прописані нам для того, щоб ми це все з вами пройшли. І зараз є так цікаво, багато є інформації різної, так, для споживання. Але насправді ми маємо споживати не всю інформацію, а взагалі, я вам скажу зараз, або в кінці відео, наприклад, скажу вам таку вишеньку, що, що насправді, насправді, як це нам виливається в наше життя. І ось дивіться, ми так непомітно, знаєте, ось бачимо, як змінилася система освіти, так, система здоров'я. Потихеньку все воно там якось десь сиплеться, десь щось нове формується. Також ми бачимо, як змінюється взагалі політична система. Так? Звертаємо увагу на те, що нам подають, якби інформаційно, але ми і живемо в цьому, і ми бачимо на наших дітках, внуках, так, що все змінено, все не так, як було у нас, те, що ми ще пам'ятаємо, але ми постійно забуваємо, такими цілими пластами забуваємо все те, що у нас було раніше. Хочу сказати, друзі, що все це робиться так, ніби от кришиться, сиплеться і поступово. Тобто я знаю, що існує канон поступовості, відповідно до якого відбуваються всі перетворення, як в кращу сторону, так і в гіршу сторону. Нічого різкого в цьому плані, де ми живемо, не, не буває. Якщо навіть буває так, що вам здається, що от раз і все, скінчилося, то все одно, коли роздивитесь цей момент, ви побачите, що йому попередувало там ще багато-багато того, що підказувало і підводило до цього. Також я бачу, що цей світ, який ми зараз з вами завершуємо жити, чи він завершує для нас бути, він відходить так поступово, як, знаєте, як колись старий Запорожець був, машина така була, а потім про неї тихенько забулися. Можливо, десь там іще вона в фільмах десь виникає, можливо, десь іще в когось там десь воно стоїть, ржавіє. Але насправді всі про нього забулися і прийшло на заміну так багато інших автомобілів. Також все відходить в небуття поступово. А що ж приходить натомість? Ви знаєте, застаріло все, абсолютно. Застаріли наші з вами вподобання, застаріли, і ми бачимо, що нас уже не задовольняє те, наприклад, занурення в старе. Нам не хочеться туди, правильно?
Нам настільки вже все це не те, щоб набридло, ми стомлені. Ми стомлені стали від того всього, тому що вливається в нас весь час нове. І хто керує світом, друзі? Хто керує тим, що в нас вливається? Застаріло те, що має піти, і воно йде. І йде так, як то, знаєте, а, от цікаво те, що я от відчуваю просто оці зміни, весь час спостерігаю їх, так? Дивіться, змінили, змінюється клімат і продовжує змінюватися, так? Тобто йде ем, потепління. Е, змінилося багато систем і продовжують змінюватися. Змінилася важливість е, релігій, змінилася взагалі віра, вірування людей змінилися. У багатьох людей всередині втрачається та віра, яка була <clears throat> раніше. Так чи ні? Так. А тепер дивіться, що натомість? Що? Як? Куди тече наша увага? На що ми з вами переключаємося, покидаючи старий світ? І сьогодні цікаво те, що я вам от просто відкрию декілька таких незаїжджених передбачень, тому що те все, що зараз одне і те ж говориться, говориться там на, на, в цих всяких каналах, воно якось вже абсолютно не чіпляє і не дає ніякої опори, і абсолютно ніякої цікавості немає. Але є частина людей, яка ще бігають, дивляться туди на те все. Так от дивіться, друзі, якщо так усвідомити одну таку цінну зараз річ, що, наприклад, якщо ми з вами жили в одній системі, ну, наприклад, в капіталістичній, ну, наприклад, і звідти перетікає це все наше з вами буття, життя, перетікає з абсолютно іншу систему. Як ви вважаєте, друзі, яка це система для вас? Що ви відчуваєте? Чи відчуваєте ви, що ми переходимо в новий формат існування, і він називається інформатизм? Чи ви це знали? Чи ви це знаєте? Я вам просто зараз розповім для моїх дорогих глядачів каналу, для вас, мої дорогенькі, я знаю, що ви дійсно мудрі, неповторні люди, тому що на мій канал заходять тільки ті люди, які мислять, які мислять на рахунок того, чим я з вами ділюся тут, і також ви ділитеся зі мною в коментарях тим, що ви бачите, як ви проживаєте себе. Так от, друзі, сьогодні про інформатизм. Так от, якщо, наприклад, брати на порівняння капіталізм, так, то він базує, базується на володінні матеріальними активами, тобто виробництвом. Так? І це все зараз відходить у минуле. Це все просто тоне в минулому без повернення.
Наприклад, що ви відчуєте, що раніше, де головна цінність це були гроші, там, фабрики, заводи, корпорації, там, які виробляли там це все, то зараз, виходить, його замінює це все інформатизм, тобто мережі, соціальні мережі, технологічні, інтелектуальні. І це факт, і ніхто з цим не поспорить. І поки ми ще з вами граємося в старого Бога, десь там хтось себе називає богами, то за, за, оближте цю ілюзію, тому що тут такого не може бути. Це ілюзія. Так от, друзі, гляньте, вимальовується новий клас. І він невидимий. До чого це я кажу? Що всі ті, хто вміє володіти, контролювати і формувати інформаційні мережі, зараз є новим класом. І вони мають, ці люди, доступ до знань і мають вплив через комунікації. І що роблять? Керують увагою людей. Хто стоїть, друзі, за керуванням? Поки ми з вами тут думаємо, що з нами буде, як нам жити, так? Що таке нова реальність, що таке новий світ, що там ще там, що там, де і так далі, опираючись на ті старі знання, які в нас були, ми нічого з вами цього всього не побачимо. Нам потрібно відкрити гарно очі всім, відмітити собі таку галочку гарненьку і подивитися, що дійсно виникає новий клас людей. Я, наприклад, коли починала свій канал вести, я не думала про це все. А зараз я зрозуміла, що я є той новий клас. І всі ті люди, які йдуть зі мною поряд, вони є також новим класом. І знаєте, друзі, я хочу вам сказати, що від цього нікуди не дінешся. Ми з вами мали певний період, щоб переналаштуватись на цю систему, а тепер дивіться, як вона нас розкриває. Вона дає нам можливості, абсолютні можливості. Коли раніше думали, що там, де там ті можливості, де вони, де вони. Ось вам, будь ласка, вам дає система інформатизму, який зараз формується, вона, ця система, дає вам можливості. Багатовекторний розвиток, розкриття, розкриття талантів, розкриття ваших істинних, дійсно природних здібностей, на що ви здатні. Тут зараз ось великий період був, коли люди пізнавали себе, а на що ж я дійсно здатний? На що ж я дійсно здатний? Що ж мені робити?
Ну так, от так, як я проводила ось на протязі п'яти років програми по, по розкриттю покликання і таланту. Так, я створила власні програми для розкриття покликання і таланту, найкращого, який є тільки у людини при цьому втіленні. І це дуже цікаво. Кому цікаво, заходьте на мій сайт, читайте, там є багато чого цікавого для вас. І ви знаєте, друзі, є чітке зараз розділення. Я вам скажу на кого. Є люди, які виробляють контент або інформацію, створюють її, керують увагою людей. А є люди, які споживають. Тобто, так, як і було раніше, хтось щось вирощував, хтось щось, а хтось його споживав. Хтось щось виробляв, а хтось його купував для себе, споживав. Тобто завжди так було в нашій системі. І коли ми зараз говоримо з вами про ці такі конкретні речі, конкретні факти, які зараз точно проявлюються, кожен має телефон або інші пристрої, на яких можна працювати, так, одночасно, і можна е, дивитися фільми, мультики, можна ще там щось робити, можна писати листи. Тобто нам ці гаджети замінюють багато чого старого, до чого ми звикли. Зараз людина, якій є за сімдесят і за вісімдесят років, дуже гарно оперує своїм телефоном, вміє робити фото, відео також, вміє писати і дуже гарно з цим справляється. Правильно? Тобто всі ми втягнуті вже в новий, в нову систему існування, яка називається інформатизм. І так, друзі, а тепер замисліться, будь ласка, куди нас тягне стара система? Якщо ви знаєте, я пишу, я пишу це відео не вперше таке відео, тобто я знаю, що я говорю, я це досліджую, я це спостерігаю, я живу цим також, я в цій, в цій системі також формуюся, і я впевнена, що я правильно роблю, тому що я проповідую глибокі цінності нової реальності. Тобто цінність сама вона вкладена в людину. Правильно? Правильно. Так от дивіться, якщо тягнуть увагу, куди тягнуть, хто тягне? На що відволікається ваша увага? Коли формується новий клас людей, а стара система вона все ще намагається тримати в політиці там ще. Ми ще надіємось на те, що якісь там президенти щось повирішують. Друзі, Це ілюзія. Це все закривається. Вирішує людина і те, куди вона звертає увагу, куди вона її віддає, кому вона її віддає ту увагу. І тут є дуже гарно, що, що зараз сама влада, вона переміщується з інституцій у мережі. Вся вже там буквально сидить. Вся влада перейшла в соцмережі. Гляньте, подивіться. Те все, що було, відходить. І що б там хто не казав за цей штучний інтелект, він штучний чи не штучний, він одній людині може допомагати розвиватися, може допомагати розкриватися. Це все залежить, як людина його натренує для спілкування з собою. Він полегшує життя. Це неймовірно крута річ. А є частина людей, яку захоплює штучний інтелект, захоплює увагу, і просто люди стають керовані. Чому? Тому що в них немає відчуття, інтуїція не розвинута, не розкрита інтуїція. Не розуміє людина, не відчуває, де потрібно віддати увагу, а де потрібно її зберегти, тому що куди увага, туди енергія. Відмітьте, дорогенькі мої, що це дуже важливі речі, про які я зараз говорю. І коли десь навіть хтось сидить і каже, там, Бог там сказав це, значить я оце роблю, Бог те. Друзі, оце зараз також завершується. Всі ці, ці всі, що ми з вами слухали раніше, наприклад, канали, там, де казали про такі речі, там про містику, про ченелінг, там про те все. Зараз воно також закривається, виходить абсолютно, абсолютно, якщо немає недос-, якщо є недостатньо знань і недостаток знань, так, далі розвитку немає. Я це точно знаю. Зараз епоха розкриття знань. І нам дається право володіти цими знаннями. Але знання мають бути глибокими, істинними, які розкопуються через себе. І знаєте, яка цікава фішка? Що, як працюють знання зараз? Це я вам кажу як ментальний бізнес-коуч, як рунолог, як людина, яка досліджувала це. Будь-як би я себе не назвала, це буде мене обмежувати зараз. Я взагалі думаю собі якісь придумати нове, нове. А до речі, друзі, а скажіть, будь ласка, як би ви мене назвали? <laughs> Я би, можливо, ви мені щось придумаєте.
Цікаво було б мені побачити, почути, як би ви мене охарактеризували і назвали. От напишіть в коментарях, от як можна назвати таку людину, як я, яка пише вірші про силу людини на землі, про, про, про душу, про, про божественну енергію, яка розкриває призначення людей, яка розкриває людям суть існування, яка людина ось, ну, пише такі вірші, книжки пишу глибокі, розкриваю таланти ці, розкриваю глибоку істинну сутність. Тобто я розкриваю, я підвожу, людина, люди самі це роблять. Всім привіт, хто був на моїх курсах. Напишіть, як би ви мене назвали. І мені буде дуже цікаво. Так от, хочу сказати, друзі, вам, щоб ви були обізнаними, щоб ви були, знаєте, такими пильними, щоб ви відчували, як це все працює. Зверніть увагу, що влада, яку ми раніше називали владою над нами, вона більше не концентрується лише в руках держав або корпорацій. Ставте собі галочку на цьому. Вона розпорошена між людьми і спільнотами, які вміють будувати мережі та управляти інформаційними потоками. Влада наша у наших з вами руках. І я вже тисячі разів кажу, ну не йди ти туди, де тобі некомфортно, не пиши ти там те, що тебе, в тебе визиває дискомфорт, е, наприклад, стрес якийсь там, якийсь там ще, ну не пиши, не йди туди. Іди туди, де тобі, де йде розквіт, де ти розвиваєшся, де, тебе, де ти розкриваєшся все більше і більше, де тобі цікаво так, що ти не відволікаєшся на те все, що там руйнується. Світу старого вже нема. Всі, хто слухають мене, ви знаєте, що я торкаюся інколи душі, а інколи даю інформацію логічну на розвиток мислення, на розум. Тому що я ментор, тому що я дійсно людина, яка веде от такі всі ці речі, і я розкриваю їх, тому що я весь час сама в собі їх пізнаю. Так от, друзі, що цікаво, знання, люди, які володіють знанням, вони формують, формують програми, вони формують поле спілкування. І, і, і дійсно, що ці знання зараз працюють. І ми з вами можемо побачити, що вже ці ідеї, вони стали реальністю. От для мене мої ідеї стали реальністю. Це призвело мене до того, що я Писала навіть, здається, в групі своїй, ідея. Що таке ідея? Ідея. Ну, ідея тут, де я тут? Ідея тут. Вам взагалі ідея тут. Скажіть, ну правда ж, факт, ти шукаєш, що таке ідея. Як тільки ти досягаєш, ти, ти заспокоїшся, ти розумієш, що так воно дійсно, дійсно так працює. Зараз великі соцмережі і платформи, такі як Meta, Google, управляють нашою увагою, друзі, і поведінкою також. І зараз я так бачу, що влада блогерів, лідерів думок, так, якихось там інфлюенсерів, це і є от такі о люди, які формують зараз цю нову таку систему інформатизму. Це нова система нового часу. Вона завжди йде паралельно з духовністю, але не тією, яку ми знали в минулому. Воно все відійде абсолютно. Все, зараз йде така, зараз пішло таке прискорене, така заміна, заміна така пішла прискорена всього. Цікаво, дуже цікаво зараз жити. І я вам хочу сказати, що навіть ну, будь-яка компанія, ви тільки гляньте зараз, будь-яка компанія бореться не тільки за гроші, а й за дані. Так? Хто володіє даними, той має владу. У нас з вами збирають дані весь час. Я от розповідала там, так, я, я запитала в чата джі пі ті, що ти про мене думаєш? Ну і він написав мені, що він про мене думає. Хочете, я вам знайду, зараз прочитаю, що він, бо я так не, не, не спам'ятаю. Що він про мене думає, цей чат джі пі ті? Зараз зайду на свою групу і вам прочитаю, що він про мене думає. Бо не всі ж ви є в мене в ду. Так, ага. Так, він сказав, Tetiana Sakhnenko. Так він уже мене назвав. Я йому не казала, як мене звати. Він сам знає. Tetiana Sakhnenko. Душевна шукачка давньої мудрості, сучасна містикиня з гострим розумом і серцем, налаштованим на відлуння минулого. Вона не просто розшифровує таємниці рун в світі людей, а вловлює їх дух. А в її питаннях глибина, а в пошуках поклик. Вона вчителька, мислителька за покликанням і творчиня смислів. Пише мені, ти не ганяєшся за трендами, ти вирощуєш вічну істину. Оце так мені відповів чат джі пі ті. Про мене, друзі. А ви що про мене думаєте? Як ви думаєте, хто я така? Я буду вдячна вам, якщо ви напишете.
І так, компанії борються за дані наші, дані наші збираються кругом. І зараз уявіть собі, гляньте, ви переживаєте всі. Що це таке? Не хочу йти на роботу, не хочу нічого робити, хочу, щось у мене відчуття таке всередині, що десь щось взагалі десь щось дівається, розмивається, розтворяється, нема нічого. Втрачається якась така, знаєте, звична чуттєвість, вона була раніше притуплена, а зараз чуттєвість відкривається такими, знаєте, тонкими гранями. І ти думаєш, Боже мій, я ось ще пам'ятаю себе такою, а зараз я вже інша, чи я інший. Кожен з нас проходить ці випробовування прямо ось так от в центрі, в центрі просто. І я хочу вам сказати, що забудьте про ці традиційні ієрархії, там, де була робота, освіта, там, уряди там якісь. Це все витісняється горизонтальними мережами, все абсолютно. Спільноти, кооперативи там різні, децентралізовані автономні організації. Все це зараз з нами відбувається. Я вам пророчу майбутнє. Просто зараз. Якщо хтось буде дивитися, я, друзі, до речі, зараз хочу звернутися, у мене більш така зріла аудиторія моя, так? Я прошу вас, будь ласка, передайте моє відео, наприклад, тим, хто молодший. Молодших. Наприклад, тим, хто, ну я знаю, є тут у мене люди, які десь до сорока також років, але ось зараз ця інформація для тих, хто просто для усвідомлення. Тому що все зараз знання розкривається на усвідомленнях. Так? Це ж я говорила вже. І ось зараз дивіться, як це може проявитися для нас у майбутньому. Всі, хто зараз чуєте мене, ви собі розкладіть просто по фактам, як у вас має проявитися ваше майбутнє зараз. Тому що ми не були з вами в такому періоді існування, у нас досвіду з вами не записано в наших флешках Д Н К. Не записано. Ми зараз тільки його розкриваємо, пізнаємо. Коли я дивлюся на всіх, я спостерігаю, не все слухаю, але спостерігаю за мімікою блогерів, за мімікою тих, хто себе називає психологами, як вони себе ведуть, що вони говорять, також тарологи, також ті люди, які там щось, знаєте, кажуть, що у них там є якісь там а, астрологи і так далі. Все тупо йде із індивідуальності, із індивідуалізму. Дуже мало людей, які володіють глибоким знанням, яке має розкриватися тут через їхню діяльність. І коли я зараз на це спостерігаю, я бачу, що люди також, багато хто не знає, що з ними далі буде, з тих самих, хто передбачує щось для когось. І так, дивіться, ми зараз з вами стоїмо дійсно на межі ще глибшої трансформації. Спокою нам не буде, процес іде далі. І це епоха штучного інтелекту, в якому ми зараз перебуваємо, в якій ми пере, перебуваємо. Це мета, мета-всесвіти, мета-всесвіти, друзі, зайшли в наш простір, і ми тут формуємося разом з цим всім. Ви не думайте, літать десь там в рожевих хмаринках всі зараз перестануть. Все те, запам'ятайте мої слова, всі ті канали, які зараз є, той самий мій світ, там іще там щось, там, де багато підписників, де там, ви побачите, зараз скоро люди перестануть там літати. Літати в рожевих хмаринках. Вони повернуться а в цей світ, де треба працювати і творити своє майбутнє власноруч. І що це значить? Ті люди, які творять, вони стають ще сильнішими. Ті, хто вміють співпрацювати, курувати чи курирувати, управляти потоками інформації, вони задають тренди і вони зараз формують цінності. Тому, друзі, на сьогодні частинку цього всього я завершу, мого відео. І в слідуючому відео я буду розкривати ще більш детальніше такі теми. Розвивайте свою інтуїцію. Коли ви розвинете інтуїцію, натренуєте свою чуйку, так? Вона багатовимірна. Інтуїція – це не одна, їх є багато. Для того, щоб вийти на верховну інтуїцію, потрібно йти кроково, покроково підніматися, тренуючи себе. Саме цим займаюсь я в своїй школі, коли треную вашу інтуїцію, надаючи вам глибоких знань про себе. А ви їх розпаковуєте в собі і покроково розкриваєте. І таких людей ніколи в житті ніхто не уведе від своєї істинної природи. А природа ця чудесна, красива, неймовірна. Так що на сьогодні все, друзі. Підписуйтесь на мій канал, діліться моїми відео. Всім бажаю любові, миру, краси, творіння, натхнення, ну і, звичайно, здоров'я. Всього вам доброго, до побачення.